Ну що ж, а ми продовжуємо, і у нас ще солодкі залишки. Боже, який красивий зефірний колір наш спортивний костюм, тільки подивіться, і як оригінально тут ще повторюється, так, на рукавчику і на штанинці ось такі смужечки білого кольору, який красивий відтінок. На жаль, теж в одному розмірі цей костюмчик, тому кому сьогодні пощастить, хочеш телефонуйте і дозабирайте. 100% бавовночка, красива лінія плечика, спущена, неймовірна. Потім є капюшончик теж, звертайте увагу, глибокий капюшончик прекрасний. Є кулісочка, така шнурівочка, можна затягнути без проблем за потреби. Потім красива йде собачка. Ну, зверніть увагу, яка теж оригінальна, така під метал, так, під срібло навіть, такий колір. Сама блискавка теж йде металева. Далі є кишеньки у нас, код товару СК62, розмір 48-50. В кишенечки зараз подивлюся разом з вами, чи глибокі. Так, доволі глибокі кишеньки йдуть по кофтинці. О, у нас ще тут дуже така класна є резиночка внизу на кофтинці. Можна підгортати, як було попередньо, а можна і залишати ось так. Вона теж еластична, потягується. Сам костюмчик такий доволі теж еластичний, тягнеться, але більше все ж таки ось тут в резинці, що дуже важливо. По брючках. Брючки у нас ідуть тут, так, посадка, тут, мабуть, середня посадка, але важко сказати, тому що наш манекен, мабуть, <laughs> трішки завеликий, так, а брючки на нього вже так впритик-впритик сіли. На брючках є теж шнурівочка, можна собі відкоригувати, на брючках є кишеньки, потім на одній брючині повторюються білі смужечки, такі як на рукавчику у нас одному теж є, внизу брючки ідуть на резинці, до речі. Ось манжетик на брючках іде на такій резиночці еластичній. Ось вона потягується, можемо подивитися, що у нас тут всередині. Теж все оверлочено, прошито, все ідеально, досконало. І це 100% бавовночка, приємний до тіла. Зараз, відповідно, ну, на вулиці в ньому буде прохолодно. Ну, єдине, якщо додягати термоодяг, то тоді буде чудово. Але осінь, весна, 1199 гривень – це просто фантастика, тому що він буде завжди вас і освіжати, і ви будете вирізнятися, не так, як всі, не сіра маса, ну рожевий, ну Барбі, ну будете як лялечка, ну лялька-лялька, ну правда. І ось ці смужки так оригінально, і бачите, тільки на одному рукавчику і на одній штанинці повторюється, але під обличчя рожевий дійсно дуже освіжає, омолоджує і надихає, так, такий романтичний відтінок. І, ну, мінус 10 років, дівчата, такі, ні, от, От він не дешевий, буває рожевий колір, такий прямо дешевий. Ось, а цей колір, він такий до ніжної пильної троянди, ближче туди, такий він більш матовий, спокійний. Можливо, на екрані зараз заяскравий, але в житті доволі спокійний, ще це поєднання з білим виглядає дуже-дуже дорого. Кількість обмежена, тому поспішайте. Код товару СК62, розмір 48-50, розмір подвійний, лінія плечика ось спущена, сама кофтинка по собі така, так, іде більше вільного крою. По спинці зараз теж вам продемонструю. По спинці тут він іде теж спокійний, нічого зайвого немає, все однотонне. По рукавчику і по штанинці повторюються ці смужечки, але загалом виглядає дуже і дуже презентабельно. Нагадую, що це у нас солодкі залишки, це один єдиний розмір 48-50, код товару СК62 по об'ємах. Запитуйте операторів кол-центру, не забувайте заміряти свої параметри, об'єм грудей, талії, стегон, і відповідно вже будете знати, чи підійде вам цей розмір чи ні. Додатково ще приміряйте на поштовому відділенні, коли прийдете, є примірочні. Сподіваюся, що на вашому поштовому відділенні є, і взагалі нема проблем. Наперед не сплачуєте, прийшли ще, приміряли собі, і потім осінь, весна буде ваш улюблений костюмчик, жилеточку ще так поверх. Та навіть літом, коли стає там прохолодно, або десь ми їдемо на відпочинок, що взяти? Подивіться, якраз такий прям літній класний колір з футболкою, з майкою, так захотіли, зняли верх. Та взагалі супер. Ну що ж, хочеш обирайте, забирайте, а ми рухаємося далі.